Сьогодні працівники комунального підприємства «Кременчукводоканал» проводили ремонтні роботи по заміні аварійної засувки по проспекту Свободи.
Цех водопостачання вчора провів зняття асфальтового покриття на місці проведення робіт. Сьогодні провели демонтаж засувки діаметром Д300 та встановлення нової засувки діаметром Д300.
Водопровідні та каналізаційні мережі Кременчука прокладені у 50-70-х роках минулого століття, тому зараз вже зношені. І вже не перший рік комунальники проводять заміну старих мереж на нові. А використання сучасного обладнання дозволяє покращити якість обслуговування мереж.
Для покращення надійності постачання води в цій частині міста, для регулювання тиску водопровідній мережі діаметром 300 мм.
Комунальники і надалі проводитимуть ремонтні роботи по заміні аварійних засувок у різних районах Кременчука. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.